Добрий вечір. Ви дивитесь «Тренди» на Еспресо ТВ, в студії Марія Гурська. Сьогоднішній день розпочався з новин, від яких погано пахне. Спочатку в передмісті Олімпійського Сочі е, ціле невеличке містечко Мирне затопило фекаліями внаслідок нещасного випадку. Потім е, на східцях перед головним українським телеканалом активісти вилили три діжки екскрементів на знак того, що інтерівські новини, вибачте за грубість, просто лайно. Від себе хочеться додати, що приблизно так само можна охарактеризувати і цілком ситуацію з свободою слова в нашій країні. Та найбільше тхне станом на сьогодні той факт, що журналістів б'ють силовики і бандити, і ніхто, ніхто за це не відповідає. Про полювання на журналістів будемо говорити сьогодні з нашими гостями, а точніше продовжувати говорити, тому що ми вчора вже починали от спілкуватися і у нас вирубило світло. Сьогодні продовжимо розмову з Оксаною Романюк, представницею організації «Репортери без кордонів», виконавчим директором Інституту масової інформації, а також головним редактором «Цензорнет» Юрієм Бутусовим.
Вітаю.
Вечір добрий.
Добрий вечір. Отже, Оксано, ми з вами вчора м- проговорили досить багато моментів. Наприклад, що за останні два місяці під час сутичок в Україні постраждало сто дев'ятнадцять журналістів, значно сто тридцять шість, значно більше, ніж за рік, і майже так само, як за час усієї політичної кризи в Єгипті або Тунісі.
сто тридцять дев'ять, сто тридцять шість. Так.
Що найбільше обурює, у чому різниця з світовим досвідом врегулювання сутичок? Щодо...
Найбільше обурює безкарність і те, що у наших журналістів за даної системи нема жодного шансу захистити свої права. І ця безкарність дає, якби показує всім іншим людям, що можна бити журналістів, абсолютно не розраху-, ну, навіть не е, думаючи про те, що ти будеш коли-небудь покараний або понесеш будь-яку відповідальність за це.
Ми також з вами...
Наприклад, кілька днів тому е, Пшонка, генеральний прокурор України, сказав, що е, закриті справи, які були відкриті по е, провадженнях, е, власне, по тих заявах, які були подані, да, в зв'язку з е, подіями на Майдані. Ну, е, причиною влада називає те, що начебто неможливо ідентифікувати беркутівців, які нападали на журналістів. Да, дійсно, вони були в шоломах, але, вибачте, є командири загонів Беркуту, так, які несли відповідальність за те, що відбувалося на Майдані. Ну, тобто, це вся ситуація, було би бажання, називається.
Ми також говорили з вами вже поза кадром про певні, про певну різницю в впливі силовиків на журналістів, яка доводить, зокрема, що в журналістів у нас ціляться не випадково. Тобто, куди потрапляють.
Так, е, насправді журналістам цілять, е, у нас журналісти постраждалі на Грушевського діляться на дві категорії. Це ті, яким фактично по ногам вдарили гранати, це осколкові поранення, і журналісти, які постраждали, безпосередньо голови постраждали. Тобто це влучання кулями. Троє журналістів мають серйозні травми очей. І, ну, от, власне, да, можна розділити, грубо кажучи, на дві великих категорії. Це голова і ноги.
Причому, наскільки я пам'ятаю, то згідно інструкцій міліцейських, може Юра уточнить, як журналіст, що міліція має спершу стріляти все-таки по ногах, так? А в голову це вже більш серйозна якась категорія. І причому, що люди були повністю...
І, яка, напевно, не дотичить журналістів.
Так, і люди були повністю ідентифіковані, тобто це люди з бейджами, в жилетках преса, з камерою в руках, тобто навіщо стріляти в голову, цілитися. Причому є свідчення, відеосвідчення, що дійсно в журналістів цілилися безпосередньо. І ще одна ем, категорія, давайте, якщо говорити, да, є ті, що постраждали від вогнепальної зброї, але у нас із цих ста тридцяти шести п'ятдесят чотири людини постраждали від побиття силовиками. Тобто безпосередньо беркутівці, міліція, ВВшники, вони застосовували до журналістів силу.
Юрію, я знаю, що журналісти вашого видання «Цензорнет» також працювали в гарячих точках і також багато хто постраждав. Розкажіть про кілька випадків.
У нас было несколько случаев, ну, в общем-то, и я тоже вместе с ними пострадал, поскольку изначально мы не предполагали, что сотрудники милиции настроены на то, чтобы бороться не с правонарушителями, а со всеми гражданами Украины подряд, кого, кто только попадается им на их пути.
І передусім з пресою і лікарями.
Да, ну, в принципе, со всеми. То есть сейчас милиция и Беркут четко провел э, в нашей стране линию фронта. Есть люди в погонах с оружием, и есть все остальные, которые, э, скажем, этим людям мешают. То есть у нас четко проведена граница. Поэтому я и мои сотрудники, мы тоже стали там жертвами применения, необоснованного применения силы, когда сотрудники милиции, вот в частности, там, мне попали вот камнем в лоб. Да?
Розкажіть про вашу ситуацію більш детально.
Ну, я пострадал еще на Банковой первого декабря. Я освещал события на Банковой, тогда еще все это было продолжение мирной акции, вот, поэтому я был без каски, вот, и не предполагал, что сотрудники милиции, скажем, способны применять силу вне рамок действия закона о милиции. Поэтому во время того, как я был на Банковой, я был очевидцем, как сотрудники милиции неправомерно применяли силу против толпы. Да, в этой толпе была группа экстремистов. На той момент, на тот момент э, она была не более тридцати-пятидесяти человек. А остальная масса какой-то агрессивности либо желания напасть на сотрудников милиции не проявляла. Тем не менее, тогда впервые в толпу начали массово бросать светошумовые гранаты. Светошумовые гранаты в соответствии с законодательством Украины, конкретно с постановлением Кабинета министров, прямо запрещено применять, их запрещено бросать в толпу. Это спецсредства для специальных штурмовых операций, которые можно применять по, только по команде должностных лиц, соответствующих милиции, да, когда ситуация требует освобождения заложников, либо захвата, скажем, каких-то преступников. Да, в таком случае допущ-, доп-, допускается их применение. При, скажем, по действующим регламентам применение этих гранат ближе, чем два метра к людям, оно просто запрещено, потому что она дает осколки, которые могут причинить ранения вплоть до смертельных.
Що трапилося з вами?
Я увидел, что массово бросаются гранаты в толпу, и я увидел, что сотрудники милиции часть камней, которые в них бросают вот эти экстремисты, провокаторы, начали бросать обратно в людей. Меня это очень удивило, поэтому я, я старался, на самом деле, в течение длительного времени вместе с моими коллегами-журналистами защитить солдат внутренних войск. Мы старались выстроить кордон от нападения экстремистов. Вот, мы их защищали, но тем не менее, когда милиция пустила большое количество газа и начали массово бросать гранаты, мы отошли. В этот момент сотрудники милиции начали бросать уже не только гранаты, но даже часть камней, которые в них бросали экстремисты, начали бросать обратно в людей. Я находился метров в двадцати от кордона милиции, никакой угрозы для сотрудников милиции не представлял. Мне казалось эта ситуация безопасной. Вот. В этот момент я получил удар камнем в голову.
Юрію, ми продовжимо буквально за хвилинку. У нас на зв'язку є ще один журналіст, постраждалий на Грушевського, Олександр Брамс, фотокореспондент «Коментарів». Олександре, ви нас чуєте?
Да, да, слышу.
Добрий вечір.
Добрый.
Олександре, розкажіть, будь ласка, вашу історію, як постраждали ви, як ви себе станом на зараз почуваєте?
Ну, у меня на самом деле ничего такого героического нету. Банальная, банальная история, в которой меня никто там особо не бил. Просто девятнадцатого числа, еще когда только вот вечером начиналось, ну, начиналось там еще днем, а вечером продолжалось, и я второй заход начинал делать, как бы снимать. А, и, ну, просто столкнулись с парапета в толчее, в суматохе. Я упал на локоть, благо была защита, налокотники, и просто потом а, получил вывих плеча, и вот сейчас нахожусь без правой руки, по сути, рабочей.
А, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи будуть покарані винні у тих чисельних побиттях, травмуваннях журналістів, які ми спостерігали протягом останніх двох місяців?
Да нет, ну, конечно, не будут. Конечно, не будут, потому что если за два месяца э, никто не был наказан э, в том, что происходило на Банковой первого декабря э, прошлого года, э, и сейчас никто не будет наказан, так тем более. Они даже, ну, не занимались, по-моему, этим вопросом. Это один момент. А второй момент, даже если бы они и занимались этим вопросом, то реально по тем, по крайней мере, с журналистской стороны, по той документалистике, которая осталась, по тем кадрам, которые осталось с неразбитой техники и от журналистов, которые сумели обезопасить свою технику и свои записи, да, но не очевидно, кто непосредственно производил избиение журналистов и кто крушил эту технику. И тут есть только одна мысль, что раз происходит так, то у них есть круговая порука своя, да, значит, если они вот находятся в такой круговой поруке, то, соответственно, все вместе, тотально, кто там находился из силовиков, должны понести ответственность. Вне зависимости от должности, вне зависимости от того, срочники они, беркуты и прочее, прочее. Просто если ты был свидетелем преступления, да, и не прекратил это преступление, ты тоже должен нести ответственность.
Ну, так.
Если ты бил и так далее, ну, просто они все должны понести ответственность, их всех должны, ну, как-то, не знаю, уволить, вывести в какую-то резервацию, оградить от общества, от социума, потому что то, что они делали, это не по-человечески.
Тим не менше, при нинішній владі у нас з'являються абсолютно якісь абсурдні обґрунтування того, що відбулося. Зокрема, побитих і викрадених нещодавно російських журналістів звинувачують в тому, що вони були нетверезими. А щодо Михайла Гаврилюка, якого Беркут роздягнув і знущався над ним перед автозаком, уже з'явилася сьогодні інформація, що його таким чином нібито захищали від акту самоспалення. От. Ну от, на вашу думку, все ж таки, хто основні винуватці усіх такої ситуації в країні з медіа? Це свавілля Беркуту, це високопосадовці.
Ну, с одной стороны,
Якщо так, то хто конкретно, на вашу думку?
ну, кто конкретно, я не знаю. С одной стороны, сами журналисты не были готовы к такой агрессии в свою сторону. И они тоже в какой-то степени виноваты, что не были готовы. Мы, вот киевские, по крайней мере, фотокорреспонденты, операторы, сколько было много ну, стычек и прочего, зачисток, которые мы фиксировали с участием Беркута, никогда в сторону фотооператоров и телеоператоров не происходило такого, которое происходило первого декабря, которое происходило девятнадцатого двадцать второго, двадцать третьего числа. Никогда такого не было. Журналисты сами не были готовы. Но после первого декабря журналисты более-менее подготовились и уже перестали быть виноватыми. Они стали более-менее опытные, по крайней мере, украинские.
Ну,
Оксано, будь ласка.
А, а,
я хочу додати до того, що каже Саша. Просто ми двадцять четвертого листопада почали видавати журналістам жилети преса і ідентифікації, да? Тому що до того ем ве ес постійно нам казало, постійно ось вони, скільки ми ходили на круглі столи, що ми, от журналісти, в нас страждають тільки тому, що вони не ідентифіковані. Ось роздайте їм ідентифікацію, їх ніхто не буде бити. ем ве ес само роздавало журналістам жилети преса, да, жовтого кольору.
да. Вот начала по этим, потом начала по этим.
Ми роздали журналістам жилети помаранчеві. І що ми бачимо в результаті? Тобто ми журналістів ідентифікували, але це не допомогло. Як іще могли журналісти підготуватися? Як вони могли знати, що їм прилетить в голову від беркутівця там каменюка?
Ну, вы знаете, тут опять-таки как бы идентифика-, идентификация журналистов, это была вот со стороны эм вэ дэ, это была, на мой взгляд, определенная провокация.
Може бути, да.
Они их идентифицировали специально для того, чтобы отстреливать. И для того, чтобы их, ну, не, чтобы они переставали работать. А, собственно говоря, есть такой тезис, да, то есть то, чем мы занимаемся, фотокорреспонденты, видеооператоры, телеоператоры, мы занимаемся фиксацией, мы занимаемся документалистикой. Мы, ну, то есть с точки зрения, можно потом исказить как-то фотошопом, каким-то монтажом, да, но по большому счету то, что мы делаем, это не ложь. И э, мы занимаемся фиксацией того, что происходит в реальности.
Угу.
И если...
Олександре, чи будете, чи будете ви продовжувати і далі працювати в гарячих точках в нашій країні? І як будете захищати себе, якщо так?
Не, ну безусловно, безусловно.
Як будете захищати себе, якщо е, якби держава, влада не може захистити вас в момент вашої виконання професійних обов'язків?
Ну, так как и дальше, так как и дальше. Это минимальная защита э, э, наколенники, налокотники, шлемы, противогазы. Э, насчет жилетов, опять-таки, сейчас вопрос спорный, потому что реально жилеты стали определенной мишенью.
Угу.
Э, ну, все остальное это уже э, вопрос где-то личный, персональный, да, как бы кто в какую горячую точку пробует как бы залезть.
От, власне, чому це важливо для вас?
Но, но пока...
Чому ви готові ставити під загрозу своє здоров'я і життя в державі, яка не готова дбати про вас і вас захищати?
Да, работа у нас такая.
Отак. <laughs> Дякуємо, Олександре, що зв'язались з нами.
Та нема за що. Да, вам дякую.
Будь ласка, бережіть себе. Ми продовжуємо тренди.
Да, будь ласка.
І от, власне, ваша думка, колеги, хто відповість за постраждалих журналістів?
Ой, <clears throat> я все-таки сподіваюся, що коли-небудь хто-небудь за це відповість.
Оксано, у вас...
І через те я закликаю всіх журналістів подавати заяви. Все одно в міліцію, прокуратуру подавайте заяви. У нас вже навіть інформація така поступила, що міліція відмовляється реєструвати заяви, які подають журналісти. Зокрема, в регіонах, у Черкасах журналісти намагалися подавати заяви, міліція не реєструвала, але е, тоді вони ну, подавали в прокуратуру. Тобто все одно не потрібно давати жодного шансу навіть уникнути відповідальності. І, власне, це таке дуже глобальне питання, на нього немає простої відповіді, і воно дуже тісно пов'язане із ситуацією в країні, із тим, чи запанує в Україні демократія і, власне, чи буде працювати закон. Якщо буде, то, звісно, понесуть покарання. Якщо не буде, то не понесуть.
Що ви думаєте?
Я думаю, что ситуация с журналистами — это просто частный случай полного отсутствия э, правового государства, полного выхода власти из правового поля, полного выхода власти из диалога с обществом. Э, поэтому люди стоят на Майдане, потому что э, вот эти необоснованные э, насилие, репрессии, убийства, это касается не только журналистов, это касается каждого гражданина в этой стране. Более того, э, от этого страдают и сами сотрудники правоохранительных органов, да, то есть там раз, уровень разложения, уровень конфликтов в этой структуре, оно такое же, как и во всей стране. Поэтому ответственность будет, она уже есть. Да? Вот ради того, чтобы эта политическая ответственность настала для руководства страны, собрался Майдан и стоят Майданы по всей стране, и это протестное движение ничуть не спадает. И чем больше жертв э, производит Беркут, производит власть, э, пытками, арестами, избиениями, тем выше уровень сопротивления общества. Люди понимают, что отступать некуда. Да, и это пробуждение, оно касается всех. А когда будет решен вопрос обществом о политической ответственности власти, безусловно, через какое-то время придет вопрос и о правовой ответственности непосредственных исполнителей. Вот мы видим примеры. В девяносто первом году Литва, которая сейчас оказывает нам такую большую поддержку, да, и в девяносто первом году тоже было движение за независимость, группа украинских студентов тоже помогала эту независимость, к слову, защищать. И тогда при разгоне советскими войсками мирных демонстраций тоже пострадало и погибло много мирных граждан. И вот буквально месяц назад, да, все-таки Литва требует от международных органов юстиции розыска восьмидесяти граждан э, тогда советских граждан, а сейчас это в том числе граждане Украины, которые принимали участие в этих противоправных действиях, которые виновны в смерти людей и требуют привлечь их к ответственности. В Польше в восемьдесят первом году при введении военного положения тоже было, погибло несколько человек от действий спецподразделений полиции, которые открыли огонь, огонь на поражение. Суд нашел их спустя восемнадцать лет, да, они все были привлечены к ответственности. Поэтому ответственность рано или поздно правовая наступает всегда там, где общество, где народ умеет добиться, умеет потребовать от властей ответственности политической за любые слова и действия, которые эта власть создает, которые она делает.
Ну і так само осіб, причетних до виконання злочинів нацизму, розшукували до пізньої старості, незважаючи на те, що вони попереїжджали в інші кінці світу, зробили величезну кількість пластичних операцій, намагалися повністю змінити своє життя, міняли паспорти, імена, зовнішність, і тим не менше їх це не врятувало.
Так.
Більшість з них таки до своєї смерті були засуджені суспільством. <clears throat> Щодо, повертаючись до питання захисту, Оксано, чи бачили ви репортаж польського журналіста для, так, для телеканалу «Республіка»?
Бачили. Бартека.
І чи, на вашу думку, потрібно так поводитися?
Ні.
Тобто бути сміливим журналістом і працювати в найгарячіших точках без захисту, з тим, щоб все ж таки будь-що передати інформацію глядачам? В чому полягає основна помилка?
Бартек дуже популярний був в Україні саме через своє запитання до беркутівців, да, як він підбіг і питав, це ж ви ж українці, що ж ви робите, це ж ваш власний народ. Да? Але з точки зору міжнародних організацій е, він себе поводив неправильно, тому що в передаючи із гарячої точки, а це було дійсно тоді гаряча точка, потрібно користуватися не, керуватися не лише сміливостю, а ще і здоровим глуздом. У Бартека дуже добрий ангел-охоронець, і йому дуже пощастило, насправді, що в нього не влучила куля і не розірвалася коло нього граната, оскільки він був взагалі без жодного шолому, навіть без шапки на голові, без будь-якого захисту. Це наші журналісти вже такі обстріляні, навчені, можуть вже їздити, читати просто курси, як поводитися з безпеки для журналістів. І, ну, власне, ця ситуація з Бартиком, цей е, відеоепізод, я думаю, що він буде використовуватися на цих курсах як приклад того, як, на жаль, не потрібно поводитися. Але я знаю, що вже йому подарували шолом, і вже навіть його оператору подарували шолом, і респіратор.
Польські журналісти чи українські?
Ні, наші українські.
Йдеться про інтерв'ю, про репортаж Бартоломея Маслянкевича для телеканалу «Республіка».
Э, я, извините, я, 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 да.
Він є в Ютубі в вільному.
Я, я, я хотел бы добавить, что я все-таки вот здесь не согласен э, немножко с Оксаной, потому что, ну, всегда есть дилемма, э, как кто-то должен себя вести, да, как журналист, с профессиональной точки зрения. Но Мы освещаем иногда те вопросы, которые невозможно оценить только с профессиональной точки зрения. То есть, э, когда человек находится один на один с тем, что видел Бартек, э, ему нужно делать выбор, он ведет себя как э, журналист или как э, гражданин. Вот.
Про питання персонального вибору кожного журналіста ми поговоримо одразу після коротенького випуску новин.
И то, что он сделал,
Будемо продовжувати цю розмову, не перемикайте.